Шановні колеги, е, згідно розпорядження номер дев'ять А від сімнадцятого січня двадцять п'ятого року про скликання позачергової тридцять першої сесії селищної ради восьмого скликання, відповідно до закону про місцеве самоврядування, двадцять другого січня двадцять п'ятого року о десятій годині в приміщенні селищної ради відбудеться засідання позачергової тридцять першої сесії селищної ради восьмого скликання. Шановні колеги, у нас на зібранні присутньо чотирнадцять депутатів селищної ради, сесія є повноважною, тому тридцять першу сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, друзі.
Ну, бачиш, нам треба було тоді.
Шановні колеги, традиційно, я думаю, що ми розпочинаємо сесію, вшановуючи пам'ять наших військових, цивільних, всіх, хто загинув на цій страшній війні. Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших воїнів. Дякую, колеги. Прошу сідати. Що у нас? Олексій випав.
Я знаю.
Шановні колеги, прошу затвердити порядок денний На розгляд сесії вносяться наступні питання: про затвердження порядку денного, про визнання надавачем послуг з вивезення твердих побутових відходів зі старостатів Сосницької територіальної громади, про зміну цільового призначення будівлі фельдшерсько-акушерського пункту за адресою село Хлоп'яники, вулиця Ярмола, шістдесят три, про намір передати в оренду нерухоме майно, що належить до комунальної власності селищної ради, про передачу гаража в оперативне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту селищної ради, про внесення доповнень до заходів і завдань програми забезпечення техногенної та пожежної безпеки на території Сосницької селищної ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Я пропоную ще додати е, розгляд звернення до депутатів Сосницької селищної ради від Варкуші Валентини.
Я не заперечую. Колеги, це те звернення, яке було у нас в групі, мали можливість ознайомитися. Вулиця
Е, Вулиця е, Корольова, шість.
Корольова.
Вулиця Корольова.
Вулиця Корольова. Жаль, без твердого покриття. Е, шановні колеги, е, хто за те, щоб е, затвердити порядок денний в запропонованій редакції, можливо, пропозиції, доповнення? Немає? Запропонована редакція Андрія Леонідовича. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Е, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про визнання надавачем послуг з вивезення твердих побутових відходів зі старостатів Сосницької громади. Розглянувши клопотання ка пе «Благоустрій Сосниця» відповідно закону про житлово-комунальні послуги, селищна рада вирішила визначити надавачем послуг з вивезення твердих побутових відходів на території старостатів Сосницької селищної ради Крюківської району Чернігівської області комунальне підприємство «Благоустрій Сосниця» Сосницької селищної ради. Контроль покласти на е, комісію житлово-комунального господарства та збереження транспорту. Е, шановні колеги, фактично ці послуги без того надавала ка пе через е, тих співробітників, які працюють по старостатах. Е, допомогу надавали десь аграрії, десь комунальним транспортом, але щоб унормувати це питання, приймаємо рішення про визначення ка пе «Благоустрій Сосниця» надавачем послуг з вивезення твердих побутових відходів у старостатах громади. Поки що ми не вводимо плату для фізичних осіб, ну але якби колись до цього все одно дійде, тому що ну, послуга не може надаватися на безоплатній основі, це щось не зовсім, не зовсім правильно. Е, хто за те, щоб прийняти дане рішення? Хто за?
Там питання в соціальних мережах часто звучить, чому е, менше вивозять сміття. Ціна не змінилась,
Плата за два.
Плата за два, да, вивозять раз на місяць сміття.
так.
Ну, є таке, і я думаю, що слушне питання. Е, справа в тому, що е, ну, на період, мабуть, що... Я думаю, що Олександр Андрійович пояснить нам, да, причину.
Ну, скажу. Дивіться, е, Це сміття, яке утворюється в домогосподарствах на протязі місяця, вивозиться у цьому місяці незалежно від кількості ходок. Нічого під дворами не остається. Все, що люди виставляють, весь мусор ми вивозимо. Тому не важно, скільки раз проїхала машина. Важно вивезти все сміття. Виставити тону, вивеземо тону. Виставити півтони рази, півтони два, вивеземо за два рази. Тобто я не бачу тут нічого такого, що там тариф такий, а там тариф такий. Збільшується кількість ходок, але з'являється можливість відпустити людей у відпустку, з'являється можливість обслужити техніку. І, як правило, сміття у зимовий період по об'ємам трохи менше. Влітку ми вивозили десь у місяць вісімсот-вісімсот вісімдесят кубів, зараз десь шістсот п'ятдесят, отак от ці місяці. Тому таким чином, але сміття не залишається, і розмови про те, що от тариф треба вдвоє зменшити, бо два рази вивозять, не прошу. Якби це ми, ти два мішки поставив, а я мішок забрав, а мішок залишив, тоді да. А так ми все вивозимо, що є. Оце таке в мене пояснення. Да?
А скажіть, будь ласка, питають люди через те, що е, якби в тарифі ви закладали дважди вивоз сміття?
Конечно.
Ну, як, та, та, послухайте, послухайте мене уважно.
Понімаєте, коли розробляли калькуляцію, тариф ви закладали.
В тарифі взагалі про кількість ходок нема. У тарифі є про об'єми і про витрати.
Ну як, е, ви ж закладали е, трату бензина там, чи дизеля, чи чогось, правильно? На розрахунок.
Ну, ми закладали кількість. Кількість бензину і кількість мусора.
Ну, ви закладали кількість, а закладали ж на кожному договорі, закладали кількість ходок, правильно, разів на місяць.
У якому, у, у якому договорі ви...
Ну, якщо дивіться, ну, дивіться, коли я тут саме, ми виплачуємо ми за дві, за два рази на місяць, так?
Так.
Так, ну чому ми повинні платити тепер за одну, за один раз на місяць за ваші два рази?
Ви виплачували не за два рази на місяць, і в договорі написано, що ми вивозимо.
Ну ви розкажіть це людям, ви нам розказуєте, то хорошо, людям розкажіть, вони задають питання, це кожен день.
Олександр Андрійович, Олександр Андрійович, дивіться, давайте таким чином.
Якщо люди, дивіться, якщо люди офіційно зададуть питання, я відповім.
Е, я, я, я розумію логіку ва- я розумію логіку вашу, що тут, от, дивіться, логіка в тому, що кількість сміття не зростає і не зменшується.
Як офіційно
Тобто вона стала.
Ну, це зрозуміло.
Якщо б вони вивозили, е, Володь, е, якщо б вони вивозили два рази в місяць, то автомобіль би проїжджав на, у два рази менше ходок.
Топливо на місці теж. Ну,
Тобто і видатки так само на нього менші. Але для того, е, я так розумію, для того, щоб е, фактично е, зменшити навантаження на тих людей, які безпосередньо, якщо один раз у місяць вони вивозять, то вони зайняті, наприклад, п'ятнадцять днів, а п'ятнадцять днів люди можуть займатися іншими справами, виробничими справами. А в ті дні, коли вони возять, вони возять там, ну, наприклад, би, якби возили кожен день, то була б там дві ходки в день, а так вони возять десять ходок, ну, п'ять ходок у день, там, чи три, чи чотири. Ну, дивіться, я розумію, мені, чесно кажучи, ці вже розмови, вони мене втомлюють. І оце е, скажімо так, нерозуміння людьми, е, чого так відбувається. Ну, якщо ми оголошували попередньо, да, коли ми впроваджували цю послугу, що буде е, два рази в тиждень забиратися сміття, то в місяць, да, то тоді треба якось прийти до єдиного якогось знаменника. Або ви оголосіть, що послуга буде надаватися тільки виключно один раз в місяць, або ми тоді, як рада, вас будемо змушувати їздити два рази в місяць.
Дивіться, давайте я вам розкажу. На сію минуту у нас діє публіка.
Де же прозвучало за дві ходки, Олександр Андрійович?
Дивіться, ну, перше, пер, пер, перше, перше відповідати людям.
По, по, на початку надання послуги так і було.
На е, анонімні якісь написані у Фейсбуці я відповідати не буду. Хай звертаються офіційно до підприємства, отримають письмову відповідь.
Ну, ось ми вам задали питання, дайте відповідь.
Якщо якийсь там чоловік даже через слово з матом щось буде писати, я не буду на таке відповідати.
Ви зараз відповідаєте.
Олександр Андрійович, вам задають не з матом, вам задають депутати на сесії питання, реагуючи на звернення людей.
А ні, так я, я о, ні, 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 послухайте, депутат сказав, що ви відповідь, дайте відповідь людям у Фейсбуці.
Да будь-де дайте, в газеті дайте, вийдіть на площадь дайте, дайте відповідь.
Я, я, я просто...
Люди не розуміють, чому так.
Дивіться, на площадь ви, ну,
Ну я просто говорю.
Олександр Андрійович, а нам не прості... Я вибачаю.
дивіться, ви мене можете послухати одну секундочку. У нас опублікований публічний договор. У публічному договорі написано: сміття вивозиться згідно графіка, який публікується на сайті селищної ради. Кожного місяця завчасно, за день до початку вивозу публікується цей графік. Не, нічого ми не порушили. Якщо треба людям е, пояснення, ну, я можу на, написати на своїй сторінці в Фейсбуці в зв'язку з, там, з тим-то і з тим-то пояснюємо. Так як я вам пояснив.
Ні, не на своїй, а від е, вашої організації.
Олександр Андрійович, у вас є, ну, ви тут виступаєте не як публічна особа, ви тут виступаєте як представник комунального підприємства.
Ви від організації напишіть.
Так.
На комунальному підприємстві є своя сторінка в Фейсбуку, це одне. Є офіційна сторінка Сосницької селищної ради. І там дайте це роз'яснення. Ми просто маємо вже, ну, якось об'єктивно дати відповідь людям, тому що ця вже цифра два рази в місяць, вона ж ходить, ну, вже не перший день і не перший місяць. Якщо тут питання стоїть про те, що людям створиться дискомфорт, що воно місяць лежить у хаті, у дворі, то ми, коли впроваджували послугу, так, мабуть, що ми ввели людей в оману.
Нема де брати.
Коли ми говорили про те, що ми будемо їздити два рази в місяць.
Вся...
І, і, це, і ми до цього прийшли, що нас зараз звинувачують у тому, що ми не виконуємо свою роботу в тому обсязі, який. Тобто я розумію вас, але ну, я бачу, навіть депутати не зовсім розуміють, що сміття не стає більше чи менше.
Ні,
Скільки ти утворюєш у місяць, стільки і є. І воно все вивозиться комунальним підприємством. Але люди не розуміють, чого їх ввели в оману, коли говорили про те, що будемо два рази в місяць вивозити.
Два рази.
Про це ми говорили вісім років назад, і це було написано один раз у першому договорі. Далі ніде було.
Ну, воно зайшло.
Все, далі більше про два нічого не писалося.
А звідки, а звідки взагалі взялася цифра два вивозу?
Ні, я вибачаюсь, колеги. Е, по-перше, ми не йдемо зараз, ми зараз переключилися на ту тему, про яка не має відношення зараз до сесії. Ми можемо її в кінці сесії проговорити, якщо вона є, ну, потрібна. Давайте пройдемо по порядку денному, а потім задамо це питання. Олександр Андрійович до цей час підготується до відповіді.
Ми можемо ще раз проголосувати голосити за
Ну да ж. То тоже ж.
Голосував. Шановні колеги, дивіться, давайте ми повернемося до цього питання, в нас буде достатньо часу. Наступне питання. Це, це не стосується питання, яке ми проголосували, до того питання, яке ми обговорюємо. Це йде про, мова про старостати, а в нас мова йде про селище. Тому ну, давайте. Про зміну цільового призначення будівлю ФАПу, адреса Хлоп'яники, вулиця Ярмоли, шістдесят три. Пані Наталя, будь ласка.
Значить, шановні депутати, у нас у селі Хлоп'яниках є приміщення колишнього ФАПу. Зараз на, на, на даний час будівля не використовується за своїм цільовим призначенням. Тобто е, ні працівника ФАПу там немає і він не працює фактично. Е, значить, інвентаризаційна комісія прийняла рішення змінити його цільову.
Наталя, я вибач, переб'ю тебе. Людина працює, але працює в іншому приміщенні.
Я ж кажу, що в цьому приміщенні.
Так, тут можна так, ти кажеш, людина не працює. Працює людина, але в іншому приміщенні.
Так, і тому є пропозиція прийняти рішення змінити цільове призначення даного приміщення з метою його майбутнього використання в інших цілях.
Колеги, хто за? Проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Наступне про намір передати в оренду нерухоме майно, що належить до комунальної власності селищної ради. Пані Наталя, будь ласка, продовжуйте.
Значить, у нас пройшов перший етап аукціонів по ФАПах, які розташовані у нас на центральному ринку. В оренду було, був зданий лише один, тому є пропозиція прийняти знову рішення для того, щоб оголосити повторний аукціон із продажу з тими самими умовами, на тих самих умовах, тобто із стартовою ціною тисяча дев'ятсот двадцять гривень.
Передаємо в оренду е, мафи, які в нас нам передали наші партнери міжнародні. Хто за? Проти, утримався.
Лілія Васильівна за, не бачу.
Доєдналася Лілія Васильівна.
Да.
Е, наступне про передачу гаража в оперативне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Сосницької селищної ради. Миколаївна, це ж ваш? Був. Був. У вашому користуванні.
Да. Доброго дня, шановні депутати. Ми передаємо, а, у нас був один блок із гаража, а, машина в нас уже ми передали селищній раді, тому не треба нам користування, воно передаємо селищній раді, селищна рада передає а, відділу освіти. Ну, там, а, наскільки я знаю, будуть зміни.
Благоустрій, благоустрій.
Благоустрою, благоустрою.
Остаточна редакція благоустрою.
Колеги, хто за те, щоб прийняти дане рішення?
Так чи відділу освіти, чи благоустрою передаємо?
Остаточна редакція У К П «Благоустрій».
Ну, так треба ж справити.
ка пе «Благоустрій».
Наступне питання про внесення доповнень до заходів та завдань програми забезпечення техногенної пожежної безпеки на території Сосницької селищної ради на двадцять п'яті роки. Юрій Анатолійович, будь ласка.
Шановний голова, шановні депутати, до нас звернувся з клопотанням десятий державний пожежний рятувальний пост селища Сосниця із клопотанням внести доповнення до, до зазначеної програми. Е, хочуть вони внести доповнення у пункт шість один додатку два е, завдань заходів програми пожежної техногенної безпеки на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Е, було матеріальне забезпечення проведення поточних ремонтів службових приміщень десятого Д П Р П селища Сосниця, добавить е, е, подальші слова та закупівлі меблів для підрозділу. Вартісний показник не міняється, тільки додається закупівлю меблів. Прошу підтримати вас.
Просто змінюємо заходи, на які можемо спрямувати кошти. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Андрій Леонідович, ну, можливо, зачитайте, чи, колеги, всі читали звернення це, чи можливо зачитати?
Так.
Читали? Ну, кого які думки? Ну, насправді, можливості будувати дороги з початку війни.
Ні, якщо можливо, робой використати, чого ні?
Там питання не за будівництво дороги, а за використання відходів від розбору басейну, щоб висипали на ту вулицю.
Якщо можна.
Не в яр, не в рів, а на дорогу.
Дивіться, яр в рів нічого.
Які можливості виконання цього?
Колеги, пояснюю. Дійсно прийнято рішення демонтувати залишки, ну не залишки, а конструкцію недобудованого басейну, бо він дійсно там був, ну і дітям загрозу створював, ну і просто для того, щоб забезпечити частину громади будівельним матеріалом, ті залишки їх розібрали. Вони зараз знаходяться, отримали цеглу. Цегла знаходиться, частина використана на, на е, будівництво, відновлення гаражу для шкільних автобусів, які ми відновили повністю, п'ять боксів для шкільних автобусів за приміщенням типографії, так, по вулиці Троїцькій. Відновили повністю бокси, і всі, всі шкільні автобуси будуть зберігатися в одному місці, в закритому приміщенні, під наглядом, відеонаглядом. Плануємо провести туди електроенергію, ну, щоб люди технічно обслуговували автобуси в нормальних умовах. І весь цей бой фактично він ляже в дорогу до цих боксів, до цих гаражів, тому що там ґрунтове покриття, і ну, автобуси постійно заїжджають, виїжджають кожного ранку і кожного, кожного вечора. Тому використаємо цей бой для того, для вимощення цієї дороги. Більше там, я думаю, що там не буде з цього басейна залишків. Ну, тому що це ми ж не все викидаємо, а ну, велика частина тої цегли, яка там є, вона просто збережена і колись, дай Бог, будемо щось будувати, використаємо ту, ту цеглу на На будівництво, а не на бой на вулиці.
Ні, ну це
На жаль, ну нема там, тому я пояснюю, що не, не буде там чого залишати. Е, вулиця досить велика, якщо ми там п'ять метрів за мост, ну не знаю, може воно людям і щось допоможе, але часто оці висипання, вони створюють більше проблем, ніж, ніж, ніж доброго чогось, бо цегла, яка попала, розмір, який попала, потім ще люди самі не хочуть вийти десь там трошки під, підправити так, якби їм було зручно. Тому, ну, на жаль, поки така відповідь. З початку війни ми перестали будувати дороги. Нас до війни якось нам вдавалося ділянками там по триста-чотириста метрів десь щось ремонтувати. На жаль, з початком війни в нас немає цієї можливості. Та я думаю, що і на сьогодні, може, морального права ми не маємо будувати дороги, а не допомагати військовим. На цей рік ми заклали досить серйозну суму, ну, порівняно з попередніми роками, на допомогу Збройним силам. Дай Бог, ми реалізуємо те, що запланували, будемо хлопцям допомагати на Збройним силам більше, ніж, ніж, ніж це. Поки що дороги в нас на паузі. Єдине, що ми будемо робити, і ми робимо, до цього робили два роки, і на цей рік плануємо, що все-таки ямковий ремонт ми проведемо, щоб ми мали можливість хоч, хоч їздить, мати дороги проїзні, не які повністю розвалилися. Ну, це те, що стосовно доріг.
Який об'єм відходів там буде біля того басейну в кубах?
Я не спеціаліст-будівельник, тому я не можу це сказати.
Ну, я пропоную дати людям можливість трошки порадуватися.
Можете виїхати на місце.
Ну, скажіть, що, будь ласка, у вас там є хазяї, машини, транспорт. Скільки заберете, де там маєте можливість, саме критичні ділянки, завезіть, а остачу вивеземо до автобусу.
Давайте ми таку, давайте ми таку відповідь і дамо.
Воно на балансі освіти, я ж так розумію, правильно? Відділ освіти, культури.
Ну, то не принципово, то не принципово і на чому баланс. Ми ж можемо передати.
Я думаю, що там по типографії скільки треба.
Ми можемо таку відповідь надати, але я...
Скільки його там є?
Ну, таке ж кажу. Ні, ну я ж їздив туди, до, до Мельниковиці, ну там небагато ямочок, там подровнять трошки і все.
Ні, це Корольова, там
Це ось де кінотеатр колись був. Ну, типографія. Ну, ось по...
Ви, ви про яку вулицю
Козаченка, за Козаченка.
Там, де для автобусу? Чи там, де...
Ні, ні, вулицю Корольова має на увазі Степан.
Це по Щорса і...
Це не Ну, де баня?
Не там.
Ні?
Так,
Ні, ні, то вулиця Освіти.
Наступна, це провулок там.
Да, Степанович кинуться тобі.
Там як тільки
Не буде порядку, не не тут, вже десь
Шановні колеги,
Ні.
дамо відповідь, дійсно, дійсно запропонуємо, якщо люди хочуть.
Це ж політичний вопрос.
Ну так, а, ви...
Зараз усі поїдуть, зараз збирають кирпичі,
Так, вони там розгребуть усе.
Степанович, да... давайте стан доріг не перетворювати в політичні вопроси. Тут нема ніякої політики.
Нам треба якесь рішення.
Шановні колеги, пропоную повернутися до розгляду питання.
Ні, нам треба зараз проголосувати за звернення.
А що за звернення?
Взяти до відома і що там ми вирішили.
Ну так проекту рішення ж нема.
Немає такого.
Шановні колеги, є пропозиція по цьому проекту, ну, проекту рішення немає, бо ж звернення не так давно було. Пропоную взяти до відома і за можливості знайти, якщо буде можливість така, підсипати вулицю, вулицю Корольова. Хто за, колеги? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, е, давайте ми тоді сесію закриємо. тридцять перша сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.